Якщо ти у дорозі цій втомився і десь, спіткнувшись, не хотівши, впав, то знай, твій Бог на тебе все дивився, ти тільки очі вгору підіймай. Якщо в дорозі ненависть, обіди поранили тебе і тяжко йти, не падай духом, ти сильніш молися, а перемога буде в боротьбі. Мій друже, темрява кругом і мало світла, вставай, світильник вгору підніми, поглянь, як люд у беззаконні гине, ти голос Божий людям передай. Тебе Господь покликав на служіння, Він хоче вірним бачити тебе. Поправ світильник, не побачиш тління, і віра в Бога поведе в тебе. Іди, трудись, а нагорода буде, за вірність вже готовиться вінець. Ти тільки на Ісуса більш дивися, скорботам всім наблизиться кінець. Наш Бог є світло, наповняйтесь Богом. Чим більше Бога буде у житті, тим легше буде йти по цих земних дорогах, бо наше є спасіння у Христі. Він переміг, то перемога буде, і переможна пісня зазвучить. Земне пройде, а Боже вічно буде. І з Богом вічності ми будемо вічно жити. Слава Богу!